Ми, спортсмени-волонтери та патріоти-однодумці, для досягнення спільної мети створили серію патріотичних спортивних маршрутів, подолати які зможе кожен, та таким чином підтримати наших захисників. Твої рухи побачить весь світ, побачить твою підтримку незламних Збройних сил України, відважних воїнів, які захищають наш народ, нашу землю, нашу країну, які нещадно знищують ворога та женуть його з захоплених територій. ЗСУ – це надія всього світу у боротьбі з силами зла та тероризму. Кожен твій рух здатен допомогти та підтримати ЗСУ. Роби те, що ти вмієш та можеш. Ти можеш йти, бігти, їхати велосипедом чи прогулятись з четверолапим другом, подолати маршрут та розповісти про свою перемогу своїм друзям. Твій рух – це твоя сила, твій рух – це твоя зброя, твій рух – це твоя допомога. Перетвори свої рухи у допомогу. Твій рух – це також твоя перемога. Ми хочемо об'єднати спортсменів та небайдужих людей по всьому світу та запрошуємо кожного приєднатись до благодійного проекту, взяти участь, пройти, пробігти чи проїхати обрану дистанцію та зробити свій внесок, щоб разом якнайшвидше допомогти ЗСУ, наблизити перемогу та зупинити цю страшну війну. Слава ЗСУ! Слава Україні!